Друзі, всім привіт! Є отакий холодильник Nord, якому вже дофіга років, і він неадекватно працює. Зараз плюс дев'ятнадцять в морозилці, ще недавно було плюс, е, мінус тринадцять, то він ще морозив. А на даний момент він вже навіть і тут не гріє, тобто явно на лице втеча фріону, тому що якби була закупорка, то він би споживав багато, перегрівався, а він навіть не гріється при роботі, тобто йому взагалі не важко, він просто качає повітря по кругу. Ну що, пам'ятаємо, що шістсотий фріон горючий, тому відкриваємо вікна, двері, виключаємо все, що може іскрити, тобто інші холодильники. Беремо труборіз. Коротше, є шредер, треба його тут розширити і, власне, припаяти. Беремо сверло на шість, знімаємо на кінці легку конусність і нагло закручуємо сюди, тим самим розвальцовуємо до шестерочки. Перед пайкою сам ніпель обов'язково викрутив. Тут це діло зачистив. І тепер сам шредер вставляється досить щільно. Отак. І треба тут запаяти. Ну що, я тут на скору руку зробив такий екранчик, звичайний такий, звичайний такий пальник для кемпінгу. <clears throat> Ніякого мапгазу. Ну що, пробуємо запаяти. Получиться мені чи ні.
Не повірите, но паяє прекрасно, екранчик допомагає. От так це виглядає. Короче, цілком норм. Є отакий манометр на вісім атмосфер. Отам я сім накачаю, попробую опресувати. Другий полудохлий компресор, отакий із барахла. Ну що, запускаємо компресор. От, двісті двадцять ват жре компресор. І тиск пішов вверх. Чекаємо сім атмосфер. Я, в принципі, залишу при семи атмосферах його. Що цікаво, тиск уже почав падати, буквально хвилини дві-три. Ну от навіть на очах видно було пів поділки і плавно падає до шість і вісім. Тобто явно десь є дирка в системі. Ну, коротше, обмазується все. То, що я й боявся, пайка моя нормальна, тут ніде нічого не сопливить. І на фільтрі також все окей. Тобто втрати десь всередині, в запіненій частині, швидше за все, там, де капіляр заходить в алюмінієву частину. Це саме гірше, що може бути з цими холодильниками. Ну, відкрив морозилку, навіть чути, як воно шипить. Ну що ж, для вас пройшла одна мить, а для мене кілька днів. Не захотів я з цим гратися. Заказав зовнішні випарники. Отак от поставлю тут два випарника в морозилку і третю в холодильник. І буду зараз це з'єднувати. Прямо тут всередині візьму. Кину трубку. Буде негарно, але має працювати. Отже, спаяв півконтура. Капілярочку припаяв. Тепер сверлим дирки. Тут на капілярку, а тут вниз на другу камеру. І внизу десь тут назад. Ну що, тимчасово поки отак вивів, потім підігнув, запаяв, паяю теж новий фільтр, ну і капілярку цю ж. Це відпаяв. Отакий шов.
Ну що, якось так це виглядає. Пресую, дивлюсь, чи нема втрат. Пресував сім атмосфер, поки тримається сім атмосфер, пройшло півгодини. За півгодини я б це все позагинав тут. Все закрутив гарненько. А також тут поприкручував. Поки що оцинковка, потім нержавійку поставлю. Ну, як я і казав, не дуже гарно, але має бути функціонально. Там отакий видно спайний кінець. А тут така історія. По-хорошому це треба було вивести з того боку, запінити, щоб було гарно. Це просверлити два отвори, дати назад. Але мені головне, щоб працювало. Це я не комусь роблю. Автоматику поставив назад за пластину. Коротше, чекаємо. Якщо тримає тиск, буду вакуумувати. Ну що ж, пройшло півтори години, сім атмосфер стоїть як вкопане. Так що спускаємо і будемо вакуумувати. Ну що, спустив я тиск, переєднав на вакуум і буду вакуумувати в кілька етапів. Ну, власне, запускаємо. Пішов процес вакуумування. І треба фільтр нагрівати десь градусів до двохсот пальником, щоб з нього вся вода виходила в процесі вакуумування. І п'ятнадцять хвилин вакуумуємо, п'ятнадцять хвилин чекаємо, п'ятнадцять хвилин вакуумуємо і так раза два-три. Ставлю термопару на вхід випарника, щоб контролювати, яка температура на вході. Ну що, поки вакуумується другий раз, я вам дещо розкажу. Даний фріон ер шістсот А, це є чистий ізобутан. Бувши старий фріон ер шістсот, це є суміш ізобутана і бутана. Якщо ми візьмемо отакий кемпінговий балончик, ми здивуємося, але тут ізобутана шістдесят п'ять відсотків, бутана двадцять п'ять відсотків і пропана десять відсотків. Пропан для того, щоб він горів при низьких температурах. І отак от без пропана це ер шістсот. Не ер шістсот А, а ер шістсот. Ну і трохи пропана, звичайно, тут зайвих. Ну, коротше, можна заправити отаким балоном. Єдине, що по тиску вже орієнтуватися не варто, а треба заправляти по термометру, по надобності. Включаємо компресор. І він починає всасувати всю порцію фріона. Далі дивимося по температурі.
Ну, бачимо, що доза досить мала фріона. Ну, слідкуємо, процес не швидкий. Через десять-п'ятнадцять хвилин приходжу, дивлюся, скільки там є, і додаю. Добавляю так, щоб в морозилці було на вході мінус двадцять, і в той же час, щоб дана зворотня трубка не обмерзала. Якщо трубка обмерзає, це забагато фріона. Якщо в морозилці дуже низька температура, мінус тридцять, мінус сорок, це замало фріону. От і вся логіка. Добавляємо, поки не стане мінус двадцять, і в той же час, щоб дана трубка не обмерзала. Робимо помало, кілька годин, там, не знаю, з дві години. Потрошки, потрошки, і точно видозовуємо. Ну от я заправив по мінус нуль шість. Фреону все ще мало, температура починає падати. Процес уже пішов. Зараз воно має впасти нижче, ніж мінус двадцять. Ну що, пройшла година, процес іде. Я вже залив по мінус нуль три. І в принципі для рідного ер шістсот а це була б вже його ідеальна доза. Але тут ще третина радіатора холодна, а це значить, що фреону він захоче ще. Ітого в морозилці мінус дев'ятнадцять. В холодильнику трубка намерзає. А тут у нас плюс шість, плюс тринадцять. Тобто фреону все-таки замало. Добавив по тиску вже майже до нуля. Тобто майже атмосферний тиск, температура е, росте, ну, тобто сила морозу падає в морозилці. Зараз мінус шістнадцять, я думаю, десь до мінус п'ятнадцять впаде. Ну, починає вже нормально морозити. Тут вже мінус дванадцять, а сюди ще не дійшло, тобто ще трохи треба додати. Ну, от така різниця між нормальним фріоном і цією сумішшю. Тому що на шістисотому, на шістсот А фріоні було б в морозилці мінус двадцять і в холодильнику би теж вже вистачило. І тиск був би мінус нуль три, а у нас мі-, ну, практично нуль, мінус нуль один, він там вже падає. Ось така різниця. Ну, в принципі, можна заставити працювати. Думаю, на режим ми вийдемо, в морозилці буде десь мінус п'ятнадцять, мінус тринадцять. І в холодильнику теж буде нормально. Так, нову порцію я ще не давав. Мінус п'ятнадцять і дев'ять. Всередині мінус одинадцять, мінус десять, такого плану. Мінус сім, мінус три. В принципі, можна ще трошки дати. Дуже трошки. Добавив ще маленьку-маленьку порцію. Стало. Тиск став нульовий, фактично атмосферний на всосі. п'ятнадцять градусів морозилка.
одинадцять градусів тут. вісім. вісім. Ну, я думаю, що, в принципі, цього достатньо. Можна так лишити, автоматику покласти десь сюди і добитись того, щоб він включався, виключався. На зворотній трубці плюс десять, плюс дев'ять. Ну що ж, холодильник добре працює, включається, виключається. Всередині на випарнику ми маємо мінус тринадцять, на виході мінус три, кетчуп п'ять і вісім, шість, кукурудзка сім. Отак от холодить. Морозилка мінус, ну, двадцять, грубо кажучи, мінус дев'ятнадцять. Ну що, можна вважати, що холодильник, в принципі, зроблений. Єдине, що прийшлося тут доробити, це я переклав е, капілярку, датчик, автоматику сюди на вихід. І коли холодильник висасує вже все тепло, оці мінус десять йдуть на вихід, і по мінус десять я підкрутив термостат, бо він був теж на мінімум. Десь мінус, блін, під двадцять, напевно. Я теж його підкрутив, щоб він виключався. І все. І все працює чудово. Ремонт получився досить бюджетний. Той випарник чотириста шістдесят гривень, ці два по триста п'ятдесят. Трубки я не купляв. Купив чотири метри. Капілярки це вийшло до ста гривень. Два шредера шістдесят гривень. Загалом, якщо все підрахувати, то вийшло десь в районі півтори тисячі гривень, тобто тридцять євро. І я вважаю, це цілком нормально і бюджетно. Газ фактично той, яким же паяв, можна його же і заправити. Якогось обладнання специфічного не треба. Манометричний колектор, в принципі, в мене куплений за безцінь з барахла, з металолому, ну, можна обійтися без нього, звичайним гумовим шлангом. Ну а вакуумувати систему потрібно, але, як бачите, в мене вакуумного насоса також немає. А в ролі вакуумного насоса старий компресор. Теж тут вже трубка ця не працює, забита. Теж куплений за безцінь, за копійки якісь, колеги вже не пам'ятаю. Ну отак, от наді мною жартують, що я збираю всяке барахло, але бачите, за рахунок цього барахла можна відремонтувати холодильник. Ну що ж, все реально, без мапгазу. У мене навіть припою не було, я його просто заказав кілька прутків. До речі, одним прутком я запаяв весь холодильник і ще навіть залишилось. Що ж, друзі, якось так, все працює. Всім добра. Ось я зловив холодильник, тільки виключився. Давайте глянемо, що у нас на виході. О, мінус п'ять. Мінус п'ять, мінус десять. Нормально.
І так він звучить, коли він виключився. Тут ще дотікає фреон. Коротше, піде.